Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Formula SHORTCUT. Велосипед гравійний, має алюмінієву раму, двадцять вісім колеса, має два розміри рами, дев'ятнадцятий та двадцять перший, і має різні забарвлення. Зараз показуємо такий червоний, є ще зелений. Так виглядає рама. Гарно проварено, троси заховані всередину рами. Висота сидіння тут регулюється за допомогою ексцентрика. Алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий. І таке сидіння, формула більш спортивної такої форми. Кермовий винос алюмінієвий на чотири болти. Кермо також алюмінієве, ширина його сорок чотири сантиметри. Також на кермі ми бачимо дуали ел два, джі ар сім на десять швидкостей. Вилка алюмінієва, ригідна. Покришки Kenda з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода та алюмінієві втулки на ексцентриках на промислових підшипниках. Гальма у велосипеда дискові механічні, розмір ротора переднього і заднього по сто шістдесят міліметрів, гальма жак. Тут ми бачимо ексцентрик. Так виглядають задні гальма, ротор також сто шістдесят міліметрів, закріплені на нижньому пері заднього трикутника. Тут видно гарно каретку, це картридж на промислових підшипниках під квадрат. Система шатунів тут на одну зірку, тридцять вісім зубчиків на зірки, вона з'ємна. Шатуни Провіл Зефір, алюмінієві, під квадрат. Задній перемикач тут ел два, джі ар сім на десять швидкостей та касета одинадцять сорок два, кількість зубів на зірках десять зірок. Задня втулка також на ексцентрику. Гравійний велосипед Formula SHORTCUT дуже цікавий варіант, ціна, якість. Так як за помірні кошти ви отримуєте доволі якісний велосипед з якісними комплектуючими, який має гарний накат, також два розміри рами, різні забарвлення і так далі. Якщо ви роздивляєтесь цей велосипед до покупки, ми однозначно його рекомендуємо. Придбати зможете в нас в магазині. Є накладений платіж, є оплата частинами, доставка по всій Україні безкоштовна. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.